Доброго дня, шановні глядачі! З вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Сьогодні така цікава, коротенька, але цікава інформація, чим Ловол тридцять п'ять плюс відрізняється від звичайного Ловола. Зверніть на задній міст, зверніть на розмір коробки, розмір гідробака. Це в плюсовського Ловола. І підійду зараз до звичайного тридцять п'ятки. Тобто тут менша коробка, менший гідробак, менші мости. Тобто в плюсовського йде воно потужніше, збільшений гідробак, там стоїть більший поршень, дає можливість підняття більшої ваги на заднє навісне. Ну і відповідно потужніша коробка, потужніші мости йде. Ось вам різниця плюс і звичайного. Як правило, кабінники вони йдуть в основному у нас Міні-Агро Плюс. Не раз вже показував по ньому у відео, говорив, що це один з тракторів в Україні, який приїжджає тридцять п'ятка вже з заводською кабіною встановленою. Тобто завод встановлює, вона приїжджає вже на тракторі. Ми тільки чіпляємо колеса, капот. Тому Ловол тридцять п'ять максимально герметичний. Я вважаю, що даний трактор коштує кожного свого долара. Ось такий чудовий тракторець, повністю герметичний і з підсиленою коробкою, підсиленими задніми мостами і потужнішим гідробаком. Чекаємо на вас, компанія Міні-Агро Вінниця. Маємо всю лінійку ловолів, всю лінійку шифенгів, джими, булати, оріони, будь-який тракторець на сьогоднішній день є в наявності. До нової зустрічі!